Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось рубрику «Перемога України». Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Давайте спитаємо, в якому стані спочатку, да? В якому стані ядерна зброя в росіян? Чи вона може якусь небезпеку нести? Да, в них там все нормально з цією ядерною зброєю, все працює. Так, що заважає їх позбавити? Що заважає світу позбавити Росію ядерної зброї? Що заважає позбавити їх ядерної зброї? Небезпека від них. Нема ресурсу такого, щоб їх позбавити. В підвішеному состоянии. Ваші мрії здійсняться на майбутнє. Світ буде захищений, мрійте і все буде. Поки тільки перемовини з цими агресорами. І шантаж, погрози на їх якихось близьких, що якщо вони будуть робити якусь гадость, то буде погано їх близьким, якимось їх родичам. Тут вийшли дівчата, це, напевно, оці дочки Путіна чи хтось з приближених, що їм будуть погрожувати їхнім родинам. Це може стримувати. Так, прибираю, що заважає закрити це питання з ядерною зброєю в Росії. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців, для всього світу. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають позбавити Росію ядерної зброї. По Верховному суду буде так і так буде. І прошу повернути весь негатив на голови росіянам. Все, що вони, оці шантаж, руйнування, смерті, горе, страждання, все, що вони роблять нам, хай повернеться на їхні голови, та буде так і так буде. Прошу, приберіть перешкоди, щоб нічого не заважало позбавити росіян ядерної зброї. Буде так. Далі дивимось. Що заважає Україні перемогти Росію? Які перешкоди для перемоги? Що заважає Україні перемогти Росію? Давайте спитаємо, чи взагалі Україна переможе Росію коли-небудь? Чи буде перемога за Україною, скажіть, в цій війні?
Відповідь так, що буде перемога, але згодом, трошки пізніше, не зараз. Треба для цього ще пів шляху пройдено, ще залишилось, навіть більша частина, 70% шляху цього процесу вже відбулось, ще залишилось кусочок, ще 30% цього періоду, що треба пережити, треба працювати. Так. Так, далі. Що заважає Україні перемогти Росію? Скажіть, покажіть, які перешкоди, що заважає Україні перемогти Росію. Сама агресорка вийшла. Опять 9 жезлів, що йдіть цим шляхом. Фінал вже скоро. Це 6 жезлів, що все погане залишиться позаду. Я так розумію, що це карти руху перемін, що на краще. Добре. Так, а що заважає перемогти? Що заважає перемогти? Літаки вийшли, окуповані території вийшли, шлях відкритий. Буде дуже багато неправди. Все, що ми зараз чуємо, це, що у нас все погано, нічого не дали, все дуже погано, це неправда. То, що насправді відбувається, вам ніхто не скаже. Можете не дивитися, що там розповідають. Це обман. І для нас обман, і для них обман. Що насправді тримається в секреті, але воно йде на краще, що погане залишилось позаду. Все буде добре. Карта смерті – це то, що заважає, що наші хлопці дуже великі втрати мають. Багато людей гине. Так, перекриваю. Заперечую. Заперечую всі негативні карти, прибираю. Заперечую. Всі позитивні залишаю. Не так все погано, як нам розповідають. Так розповідають, бо так треба, щоб перемога була. Перекриваю негатив. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Україні перемогти Росію, щоб Збройні сили України перемогли росіян. Да буде так, російську армію. І так буде, прошу, приберіть перешкоди. Нехай те, що потрібно нашим воїнам, або щось краще, без перешкод проявляється в їхньому житті, щоб були надані всі ресурси, щоб була надана вся зброя необхідна. І щоб ворог тікав з нашої території, щоб всі території було звільнено. Та буде так і так буде по волі вищих сил. Буде так. Так, що у нас далі за питання? Що заважає Росії визнати капітуляцію, вивести війська з України?
Що заважає Росії визнати капітуляцію і вивести війська з України? Давайте спитаємо також на дві частини. Чи визнає Росія коли-небудь свою капітуляцію перед Україною? Чи визнають вони капітуляцію? Якщо за нас вступиться ще хтось, тоді да. Такий варіант можливий, якщо ото, що нам обіцяють, якщо нам це все дадуть. Ну, вийшли карти такі, що ще хтось, ще хтось, ще хтось, третя сторона, третя сторона. Хтось за нас дуже потужний. Бачите, що ми були не одні, а з кимось разом. Тоді да, тоді вони визнають свою капітуляцію. Таке можливо. І там вже стільки оце втрати, дуже великі втрати, російські втрати, дуже великі, що вони вже би раді визнати ті, що воюють. Не керівництво, керівництво все одно цим правителям кремльовським. А ті, що на фронті, вони вже капітулювали вже безліч разів. Але не можна, на офіційному рівні цього нема. Прибираю, заперечую перешкоди, перекриваю вищі сили. Янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають росіянам визнати свою капітуляцію, відвести війська з України. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. І прошу вищі сили, поверніть на голову росіянам все зло, всі страждання, біль, горе, біду, смерті, все, що вони нам наробили, поверніть на їх голови, всі руйнування, всі обстріли, все на їх міста, на їх домівки. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Все назад повертаю. Що нам бажали, хай з ними станеться. Так, що заважає світу надати Україні всю необхідну зброю для перемоги над росіянами? Так, чи будуть у нас літаки F-16 або краще? Нам треба 200 літаків або більше. Чи будуть літаки? Давайте спитаємо, літаки вже в Україні? Ці обіцяні літаки F-16. Вони вже в Україні. Так, вони вже майже всі в Україні. Чи є перешкоди, щоб у нас було 200 літаків або більше, F-16 або кращих, або такого ж плану? Чи будуть у нас 200 і більше літаків?
Да, будуть. Дуже символічна цифра 2, що да, буде стільки, скільки треба. Чи є перешкоди, щоб світові лідери давали нам зброю стільки, скільки потрібно? Скажіть, в достатній кількості. Є перешкоди. Дивіться, дають, щось дають, але не більше, чим щоб ми просто там трималися в якоїсь обороні. Стабільно, але по чайній ложці. А, це таємниця, це не можна казати. Це та інформація, яку я вам повинна сказати, що зброї мало, зброї не вистачає. Це таємниця і це треба тримати в секреті. Оця подача, що нема зброї, це офіціальна версія, щоб ніхто нічого нам не портив. Це для дьявола. Це інформація для росіян. Зараз я приберу перешкоди і все буде добре. Наступ буде. Наступ буде, буде несподівано. Прибираю перешкоди. Заперечую. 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 Так, Верховна Жриця. Це секрет в плюс чи в мінус для України. Той таємниця, яку ти тримаєш, це в плюс чи в мінус. Для України, для мешканців України. Чи в плюс, чи в мінус ця таємниця. Це, безперечно, в плюс, і це стосується інформації. Вона така, як повинна, як ви зараз її маєте, це нам на користь. Не вмішуюсь, не чіпаю. Добре, нічого не кажу. Перекриваю. Перекриваю перешкоди, перекриваю вищі сили, янгол-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу прибрати всі перешкоди на зброю, щоб нам надали зброї стільки, скільки нам потрібно для перемоги над росіянами, і щоб це не було для нас небезпечно. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Вся зброя, вся, що потрібна нам для перемоги, щоб була надана, буде так. Божого захисту прошу для нас, для мешканців України, для всієї України. Будь ласка, захисту. Прошу прибрати перешкоди, щоб все, що нам необхідно, або щось краще без перешкод проявлялось в нашому житті, щоб всю зброю необхідну нам дали. Буде так. Так. Полонені. Дивимось, чи будуть повернуті Люди з полону. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, що заважає повернути всіх людей, які опинились в російському полоні, на батьківщину. І цивільних, і жінок, і дітей, і військових, щоб всіх повернули. Чи є перешкоди на повернення полонених на батьківщину з російського полону? Туз жезлів, дуже добра карта. Так, двойка мечів, що якісь шляхи закриті. Загроза, багато обману. Так. Верховний суд, вищі сили вийшли. Добре, що будуть допомагати, відкривають шляхи на повернення. Перебираємо перешкоди. Новини про це найближчим часом будуть новини про повернення, що це в роботі зараз домовляються і будуть повернуті вже, ну, як їдуть уже. Але оця карта мені не подобається, що опять якесь обіцяли одне, зробили зовсім інше. Домовлялись про одне і предательство. Ну, це росіяни, це в їх духі, це брехать все, домовлятися не можна. Але що робити? Прибираю перешкоди, заперечую. Новини про те, що про когось домовились, що якісь люди повертаються. Верховний суд, вищі сили допомагають. Так, це те, що шкодить, заперечую. Туз жезлів – це дуже гарна карта, це на розвиток, на енергія в цьому напрямку, що будуть люди повертатися. Що цьому буде рух і розвиток на повернення. Це все погане, сльози прибираю, заперечую. Так. Вищі сили вийшли. Ось так зробимо. Перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто опинився в російському полоні. Прошу прибрати всі перешкоди на повернення на батьківщину полонених. Прошу, нехай те, що їм потрібно, або щось краще, без перешкод проявиться в їхньому житті, щоб були відкриті всі шляхи на повернення полонених на батьківщину. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Хочу ще раз подивитися.
Ще раз хочу подивитися. Вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, чи є перешкоди на шляхах на повернення полонених з полону російського на батьківщину, чи є перешкоди на їх шляхах. 10 мечів, їм дуже погано, вони почуваються на самому дні. Так, в підвішеному состоянии, що дьявол тримає в заложниках і від них нічого не залежить, вони в дуже пригніченому стані, дуже багато брехні, це предательство, обіцяють одне, роблять інше. Але оцей рух, він уже відбувається. Що їм не кажуть до останнього, вони не знають, куди їх ведуть. Так, які перешкоди, які ще перешкоди? 9 кубків, туз кубків, це добре, шлях відкритий. Перешкоди є, але я забираю це, що негативне. Заперечую. Заперечую. Це то, як до них ставляться дуже погано. А далі все добре. Це також мені не подобається. Заперечую. Це хорошо все. Карта вибору, цього дам, цього не віддам. Заперечую. Що вибирають, кого віддавати, кого не віддавати. Хай дають всіх. Перекриваю вищі сили, янголи-охоронці. Прошу захисту для всіх полонених, які опинились в російському полоні. Прошу прибрати з їх шляхів усі перешкоди на повернення додому. По Верховному суду буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Так. Дивіться полонених, чи буде повернута в такому місяці, чи влітку, чи навесні, чи там дні. Не треба, бо це може, ну, погану штуку зіграти. Краще дивитися, прибирати перешкоди, щоб їх повернули, але не дивитися дати, бо ці все буде зруйновано. Краще не чіпати цю тему, коли саме будуть повертати, щоб не нашкодити. Які перешкоди для масових бунтів Росії? Чи є перешкоди для масових бунтів Росії, скажіть? Ну, вони залякані, що дуже довго погано. Стабільна агресія. Тройка мечей, що всіх, кого могли, вже посадили. Хто міг виступати. Заперечую, ніяких там бунтів я не бачу. Прибираю перешкоди, вищі сили, прошу допомогти росіянам зрозуміти, що вже пора бунтувати проти влади їхньої, виходить на вулиці всім і руйнувати владу свою, ті, що їх ми керують, їх пора зруйнувати. Та буде так і так буде, перешкод більше нема. Ну, то таке. Що там? Ой, не буду про них нічого казати, бо зараз Нічого, ніяких гарних слів не приходить, тільки нехороші слова. На Ютубі таке казати не можна. Чи розвалиться Росія на маленькі держави в 2024 році, так чи ні? Ні. Чи розвалиться Росія в 2025 році, 2025 році на маленькі держави? 25 рік. Це вже якийсь там буде прогрес, рух в цьому напрямку, вже потрошку вони там будуть хтось розвалюватися. Да. Бо 25 рік для Росії дуже поганий. Там будуть руйнування, бунти, будуть відділятися якісь території потроху. Так, хорошо. Чи буде... Так, які перешкоди для розвалу Росії? Які перешкоди знищити путінський режим? Чи є перешкоди для знищення путінського режиму в Росії? Скажіть, які перешкоди, щоб їх знищити? Туз кубків, рицар меча, 9 мечів. Дивіться, оці смерті, що там масово вмирають, ну, як вони не там, вони в нас вмирають. Це ті смерті, які тут, вони призведуть до того, що влада буде зруйнована. Рано чи пізно. Це все одно станеться. Це вже 9 мечів, але ще складно це зробити, але це вже майже. Вони вже доведені до приділа. Ще один крок залишився, щоб це відбулося, щоб влада ця була зруйнована. І це, оце, бачите, Терези вона взвішує. Чи досить вже людей померло? Але прийде оцей час, коли вже буде достатня кількість трупів, щоб владу скинули, щоб знищили ту владу в Кремлі. Самі ж росіяни. Вони ще не досить, ще чекають трошки, ще залишилось один крок до цього. Так, що заважає Російській Федерації зникнути навіки з карти світу? Що заважає Російській Федерації зникнути навіки з карти світу? Щоб не було такої країни на карті. 5 жезлів. Ну, той, що ними править, заважає. Але він не заважає, він робить все, щоб так відбулося. Цей Путлер, він робить все, це в роботі, що так, щоб це припинилось. Але йому здається, що навпаки. Но насправді він робить все, щоб цієї країни не було. Він її руйнує.
Да, за крок від поразки, від зруйнування. За крок. Вони, ну, ніколи не були так близько до руйнування своєї країни. Потім, давайте перекриємо на всяк випадок, да? Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають, щоб Російська Федерація зникла навіки з політичної карти світу. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. По волі вищих сил. Що заважає російським військовим повернути зброю проти режиму Путіна? Ну, це цікаве питання. Що заважає російським військовим повернути зброю проти режиму Путіна? Скажіть, покажіть, що заважає. Складно. Є ті, що захищають цей режим. Це, знаєте, військові. Одні ті, що повернули б зброю, але є ті військові, які проти цих військових. Одні військові проти інших. Що там армія в армії, да? Одна армія, яка обороняє, захищає владу, а інша армія, яка воює з Україною. Прибираються перешкоди. Заперечую, перекриваю. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають російським військовим повернути зброю проти путінського режиму. Та буде так і так буде. Перешкод більше нема. Буде так. Що заважає Путіну померти? Давайте тій особі, що зараз. Що заважає Путіну померти, скажіть. Бо тій особі, яка виконує зараз його обов'язки, що заважає Путіну померти? Він близько вже до цього стоїть, бо дурак і 5 кубків, що там життєвої сили мало вже, що він близький до цього, він робить якісь необдумані кроки, щось таке, що попало робить, несе руйнування собі і оточуючим, і він загине. Ще тримають його гроші і лікують його. Щось йому роблять, що лікують. Ісцелення виходить. Дають сили. Бо він же цар, щось пить дають, пить. І ще вийшли карти такі, що якщо цього цей скінчиться, да, помре, там є ще один, і ще один, ще є два дубліката цієї людини. Є запасні. І це дьявол робить. По дьяволу вони його тримають. Давайте перекриємо. Заперечую.
Перекриваю. Вищі сили, прошу, приберіть всі перешкоди, які заважають Путіну або той особі, яка виконує його обов'язки, померти якмога швидше. По Верховному суду буде так. Все зло, весь негатив, всі руйнування, всі вибухи, горе, біль, страждання повертаю на його голову. Все, що він українцям зробив, хай на його голову повернеться. Та буде так, і так буде по Верховному суду. Поверніть на нього. Та буде так. Так, ще я хочу подивитися, що заважає звільнити всі території, окуповані від рашистів. Що заважає звільнити всі? Чи будуть іншу колоду візьму? Так, вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Вищі сили скажіть, карти Таро покажіть. Чи будуть звільнені всі території українські від рашистів? Всі окуповані, Крим також. Чи будуть звільнені всі території від рашистів? Ми до цього йдемо, ми до цього йдемо. Сім пентаклей. Потроху-потроху і буде звільнено. Не так швидко, як ви хочете, але так, по справедливості все буде звільнено і буде наступ. І свято, 10 кубків, працюйте, все буде, ваші мрії здійсняться. Всі території будуть звільнені. Хочу спитати, коли саме. Так, чи буде звільнено всі території в 2024 році, до кінця 2024 року? Чи будуть звільнені всі території від рашистів, українські території? 24 рік. Ну, вийшли карти, що так можливо. Що бої будуть. 24 рік, активні бої, що це, бачите, що той, хто напав, получить по зубам. Але таємниця, що ще нема цієї дати. 24 рік, ні. Ще не 24 рік. Ті, що дурні, ще будуть нападати, ще будуть нападати. Давайте перекриємо, да? Так, заперечую. Але кажуть карти, що це таємниця, секрет, це можливо, що це так станеться. Що все можливо в цьому житті, хочете, буде. Але щось ми ще чи не доотримали, чи не виконали, що це дуже велика робота і треба йти в цьому напрямку, що треба, ну, що це не може бути так швидко. Що велика територія окупована і дуже великий супротив ворога. Прибираю, заперечую. Це хороші карти. Давайте це ще приберемо. Заперечую. Хочу спитати, таємниця, яка таємниця, що ми скриваємо, що нам не можна казати.
Є заложники, є люди, які в заложниках, тому це отримується. Добре, заперечую. Заперечую. Так. Перекриваю. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають звільненню всіх територій українських від рашистів вже до кінця 2024 року, якмога швидше. Прошу прибрати перешкоди, щоб більше перешкод не було, щоб всі території були звільнені українські. І Крим також повернувся прапор України. Та буде так, і так буде, перешкод більше нема. Ну, це те, що виходило в попередніх розкладах, що 70% роботи своєї ви вже виконали. Залишилося ще 30% на те, щоб було звільнено всю територію і що працюйте, все буде. Так, як ви хочете, ваші мрії здійсняться. Дякую. Так, що ще подивимось? Чи будуть в 2025 році, чи будуть звільнені всі території українські разом з Кримом від рашистів повністю? Чи будуть повернуті всі українські території, окуповані росіянами, назад в Україну? Чи повернуть 25 рік? Новини про це будуть новини, але ще ні, ще не всі території. У 25-му році ще не всі території. В підвішеному состоянии. Щось залишиться в підвішеному состоянии. Мені кажеться, що це буде Крим. Або якась частина там, де тепло. Якась частина України, там, де теплий клімат, вона ще буде під питанням, ще буде якийсь час. Що не так швидко, як ви собі мрієте. Давайте перекриємо. Заперечую. Перекриваю вищі сили, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди зі шляхів на звільнення наших територій українських і Крим, щоб звільнили від рашистів якмога швидше по Верховному суду. Прошу допомоги Божої. Допоможіть вищі сили, янголи-охоронці, допоможіть звільнити всі наші території українські від рашистів, повернути всі окуповані території під прапор України. Буде так і так буде. Перешкод більше нема. Дякую всім за увагу, дякую за донати і до зустрічі на каналі.